І сьогодні я хочу з вами поговорити про таку цікаву тему, як трейдерство на Binance, на ф'ючерсах з великими плечима, десь там 20, 30, 10. Я вважаю, що це дуже великі плечі. Як на цьому заробляти, як на цьому заробляють люди професійно. Що значить професійно? Професійно — це значить, коли людина заробляє цією діяльністю на свій хліб, на своє життя саме однією цією діяльністю. І сьогодні в мене є нагода почати співпрацювати з такою людиною. Давайте так, поки що я вам не буду казати ім'я цього трейдера, там щось більше, там якісь соціальні мережі його показувати, але пізніше я вам це обов'язково покажу. І так, я хочу почати зараз таку цікаву рубрику. Зараз, якщо ви бачите це відео в момент після його публікації в той день, то це ви його дивитесь 18 липня 2022 року. Цей експеримент буде продовжуватися один тиждень, і вже 25 липня цей експеримент закінчиться. Що це буде за такий експеримент? Я завжди вважав, що на трейдингу, а саме на ф'ючерсах, дійсно можна заробляти нормальні гроші. Але для цього треба дуже активно вникати, вчитися, аналізувати ринок, робити технічний аналіз і постійно дивитися графіки різних монет. Постійно все це дивитися, дивитися і 24/7 бути саме в ринку. У мене не було ніколи стільки часу, я не міг повністю виділяти такий достатньо великий проміжок часу для того, щоб саме тільки займатися трейдерством. Тому я для себе вибрав більш таке, мабуть, менш ризиковане, але і менш прибуткове заняття, як інвестування. Але я це роблю вдовго. Якщо ви перший раз на моєму каналі, то ви можете подивитися інші ролики, де я інвестував в біткоін, де я розповідав, чому саме так, де я розповідав, як я інвестую в майнінг. Можете подивитися дуже багато цікавих і корисних відео, особливо, якщо ви новачок. Тепер трошки про трейдинг. Це буде також дуже-дуже корисно для новачків. Я ніколи себе не позиціонував як професійний трейдер, але, звісно, я робив якісь угоди на ф'ючерсах. І так, дійсно, в мене були дуже прибуткові угоди, я робив там навіть ікси за одну ніч, але також я це все і втрачав. Про це я також робив декілька відео, можете подивитися та послухати більш детально. Але я не вважаю себе прям професійним трейдером. Я просто знаю якісь основи, я знаю, як це все працює, але на постійному я цим не займаюсь. І якщо ви не перший раз дивитесь мій канал, ви, можливо, вже знаєте, що на цьому каналі є VIP-група, яка коштує зараз $100 не в місяць, а взагалі повністю доступ коштує $100. Що в цій VIP-групі?
Туди я викладав максимально багато різних корисних схем P2P, коли це все було дуже актуально. Зараз дуже багато різного скаму в цій ніші, тому мені треба дуже фільтрувати, які саме схеми попадають, але там є схеми P2P, там є інструкція торгівлі саме на P2P, тому якщо ви новачок в цьому, це буде вам корисно. Також є ком'юніті, в якому вже майже 200 чоловік, 200 людей, які на одній волні спілкуються, дають друг другу поради, якісь допомагають, там можна знайти друзів собі і багато чого цікавого можна підкреслити від людей, тому що там є люди, які заробляють більше мене і набагато. Тепер, що я хотів зробити з цієї VIP-групи? Також я ще не сказав, що я викладаю туди свої якісь пости, пишу, додаю якісь корисні матеріали, які сам купую, наприклад, звіт про податки в сфері криптовалюти в Україні, також можете його там почитати. І я хотів, щоб в нашому проєкті була обов'язкова група з професійним трейдером, який дає поради та повністю показує якісь свої угоди максимально прозрачно. Тут ми, наприклад, заробили, тут ми втратили, повністю все аргументовано, все показано, максимально детально. Я дуже хотів, щоб таке було. І я людям розповідав, що якщо ви купуєте зараз доступ, то ви отримаєте доступ і до самої VIP-групи, до самого чату цієї VIP-групи, а також ви отримаєте доступ до групи з цими сигналами. Поки що ця група, вона вже создана, я туди вже додав всіх учасників VIP-групи, але сигнали там ще не пішли. Чому? Тому що дійсно дуже важко знайти нормального професійного трейдера, який дійсно нормально торгує, а не просто показує там якісь результати та продає своє навчання. Я шукав саме трейдера-практика. І зараз велика ймовірність, що я знайшов цього трейдера. І дивіться, зараз ми будемо тестувати на моїх грошах, на моєму прикладі ці угоди. З понеділка, тобто з сьогоднішнього дня, коли ви дивитесь це відео, ми починаємо один тиждень ось цих угод. Цей трейдер буде показувати мені, що коли купити, з яким плечем повністю розказувати і що коли продати. І на протязі цього тижня я вам покажу, скільки, точніше, після цього тижня я вам покажу, скільки вийшло заробити або втратити, тому що це є ризики, і я дуже розумію ці ризики. Звісно, трейдер, він не несе відповідальності за ваші кошти, він тільки може давати якісь поради та показувати, що робить він, а ви вже самі за ним повторюєте. Тому на цей експеримент, на цей тиждень я виділяю 5 сотень доларів, ну або 5 сотень USDT, для того, щоб Потестувати та подивитися, скільки вдасться заробити. Чесно кажучи, я буду вдячен будь-якому відсотку, якщо це буде, там, наприклад, 10% за тиждень, я буду дуже цьому вдячний. Хотілося б взагалі отримати прибуток. Скільки там доларів, то вже буде залежати від суми. Мені важливо відсотки, тому навіть 10% в тиждень я вважаю дуже гарним результатом, або навіть 5%. Ну, чим більше, тим, звісно, краще. Зараз ринок дуже цікавий, він наче почав трошки рости, але все ж таки є велика вірогідність того, що ми будемо знов в красному. Цей трейдер показав дуже добрі результати, коли все було в красному, і мені це сподобалось. До речі, про результати. Давайте я вам зараз їх покажу. І так, дивіться, перед вами деякі угоди, які трейдер скинув мені для того, щоб просто показати, що він дійсно професійний трейдер-практик. Ось тут ви бачите 20-те плече, ми тут шортили, точніше він, да? І отримали 111% прибутку. Непогано. Далі другий скріншот – це вже лонг плюс 55%, 30 плече. Непогано. Потім знову шорт 76%, також 30 плече. Вже 20 плече, шорт 58%. Я вважаю, що це дуже гарні результати, але це не максимальні результати. Далі ви бачите 64%. Ось тут ви можете побачити на 20-му плечі 286%. Це дуже-дуже гарний результат, майже 300%. Це значить те, що якщо ви зайшли в позицію, наприклад, там ті ж самі 100 доларів, то ви прибутку отримали вже 300. Це дуже-дуже непоганий результат. Далі ще 200% на 30-му плечі, їдемо далі. Ще 128%, 56%, 210%. І ось тут ви бачите 1557% на 30-му плечі. Це дуже-дуже гарний результат. Ви просто розумієте, що якщо ви тут би вклали 100 доларів, ви б отримали 1500 прибутку. Мені здається, це дуже крутий результат. А тепер дивіться, я дещо приготував цікаве саме для вас. Якщо ви пам'ятаєте, то VIP-група коштує 100 доларів. Але ця група з сигналами, вона буде коштувати окремо. Вона буде коштувати окремо 100 доларів. Не в місяць, а взагалі доступ до цієї групи буде коштувати окремо 100 доларів. Саме зараз, якщо ви хочете вступити в групу, ви отримаєте доступ до першої VIP-групи і доступ до другої групи з сигналами лише за 100 доларів на протязі цього тижня, поки йде цей експеримент, поки трейдер професійно не пішов працювати в групу, поки він ще не показує свої угоди нашим підписникам, поки ми тільки працюємо з ним один на один та тестуємо це все, Зараз, на цьому тижні, до 25 липня 2022 року, ви можете купити доступ до двох груп лише за 100 доларів. Потім доступи будуть коштувати 100 доларів в одну групу і 100 доларів в іншу групу. Тому, якщо вам це цікаво, обов'язково пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм. Я обов'язково покажу вам те, скільки вдасться наторгувати за цей тиждень, який буде депозит з 500 доларів, до чого вдасться дорости. Можливо, це буде дуже гарний результат, можливо, це буде непоганий результат, а можливо, це будуть дійсно якісь втрати. Я це дуже добре розумію. Але я, як вам сказав, що повністю все справедливо показую, що відбувається на цьому каналі, куди я інвестую гроші, куди я вкладаю. Тому ніяких прикрас не буде, повністю всі угоди вам покажу. А ви вже можете потім приймати рішення, вступати чи ні, але вже потім, як я вам казав, ціна буде окрема. 100 доларів туди і 100 доларів туди. Зараз 100 доларів в дві групи, результати я вам трейдера вже показав. Тому робіть самі свій вибір, приймайте ви ці ризики або ні. Але хочу сказати, що я цьому трейдеру вірю, тому думаю, що буде все непогано. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, а також ставте лайки та пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей експеримент. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бувайте!